Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у гру LEP'S World. Дуже давно вже ми з вами не грали в цю гру, але мені ця гра дуже подобається. Так, ну що, поїхали, будемо продовжувати. Так, натискаємо. Так, завантажується. Так, що це таке? Так, ось сюди давайте спробуємо. Так. Так, ось так. Так, все, побігли. Так, так. Треба так, зачекати, поки оце полум'я, воно ось так. Так, щось я не встиг подивитися. Там в мене було скільки зеленого цього, зелених листиків. Листків. Так. Так, чпуньк. На равлика чпуньк. А, ні, у лаву впав. Ну. Так. Так, no thanks. Спочатку. Так, play. Так, бачите, зелених листків два зараз. Так, схопили, бачили, трішечки не впав. Мені здається, що якщо б я його не піймав, цього зеленого листка, він би впав у лаву. Так, чпуньк. Так, є, підбили равлика червоного. Так, ще одного підбили. Так. Так, підібрали шишечки мої улюблені. Так, вау, о, це креветки. Так, ось так тобі. Та тобі ось так. Все. Підібрали горщик із золотом. Так, креветку підбили. Так, треба ось так на равлика. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, так тобі треба. Так, сюди, ось так, вгору. На голову цьому равлику. Так, ось так. Чпуньк, чпуньк. Так, до побачення, равлики. До нових зустріч.
Так, чпуньк. О, ні! Фу, пощастило, пощастило, мені пощастило. Так, а як туди застрибнути? Може, ось так, то ось так. Так. На! Та двічі є, все, так тобі треба, вогник. Двічі мені це залетів він у дупу. Та бачили, трішечки, трішечки залишилося, я б туди заскочив. Так, окей, спочатку. Дуже важко, дуже важко. Так. Так, два зелених листика. Листка. Так, є. Третій листок підібрали. Так. Равлик, чпуньк. Дуже. Так, не влучив. Так, є. Так. А, равлик вкусив. Ну. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, скорпіончик. Так, креветка. Так, чпуньк, чпуньк. Є. Так, ще креветка чпуньк. Равлик чпуньк. Так. Листок зелений. Так, все, чпуньк. Третій зелений листок. Добре, равлик чпуньк, равлик чпуньк. Так, чпуньк. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, все, відчпунькали усіх равликів. Бо вони будуть нам з вами дуже, дуже заважати. Та що ти? О, все, у мене немає вже. Ага, все, одну шишечку підібрали. А як сюди застрибнути? Ось так. Ну, ну, ну! Фу, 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 фу. Є! Поставте мені, будь ласка, вподобайку, дуже круто. Так, треба обережно, бо можна впасти у лаву. Так, no thanks. Хотів підбити цей вогник, щоб він мені не заважав. Та в мене одна шишечка була. Я хотів трішечки зекономити. Та зекономив так, що впав у лаву.
Так, 4, 4 є. Так, далі, далі. Але дуже круто, бо ми вже підібрали два горщика із золотом. Так, все, ці штучки туди. А, витратив даремно, так. Так, не треба було. Так, а ну давайте підберемо цю монетку. Так, зараз зачекаємо, поки креветка залізе у дупло собі знову. Так, ну окей, підберемо листок, але в мене три. Та коли три підбираєш четвертий, тільки, мені здається, якісь там бали, там монетки, щось таке зараховується, але не додається. То як воно є? Три у вас листка, ви підбираєте четвертий і чотири не буде листка. Буде тільки три, а четвертий зараховується як монети, мені здається. Щось таке. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає краще, як це відбувається на 100%. Так, о, пощастило, дуже круто. Бачили, як я схопив листок цей зелений? Так, чпуньк, равлик, до побачення. Так, чпуньк. А, вогник. Так, равлик. Так, сюди. А, знову вогник підшмалив мене трішечки. Так, зачекаємо скорпіончиків, поки вони звідси підуть у прірву. Так. Так, все підібрали листок, але бачите, був один, зараз два. Так, ну. Так, це вогник. Він щось підлетів не туди, куди. Так, знову цей вогник не туди, куди треба. Так, два равлика. Чпуньк-чпуньк. Так, сюди. Так, чпуньк. Так, зачекаємо вогник. Так, чпуньк, шишечку підібрали. Так, ось тут, ось, ось. Ага, бачите, неможливо звідси його підбити, цей вогник. Треба було туди заскочити. Ну, нам він, цей вогник, щоб його підбивати так дуже складно, не треба зовсім. Так, ось так.
Не потрібно нам туди заходити. Так, ось так. Так, 9 шишечок. Так, скорпіончик, скорпіончик, скорпіончик. Так, бачите, зверху горщик із золотом. Вау, круто! Листок зелений. Третій, так, прикольно. Це мені дуже подобається. Так, зачекаємо равлика, не будемо його чіпати, бо він нам не дуже потрібен. Так, ось тут дуже важко. Треба було чекати довго, поки один вогник пролетить донизу, потім другий. А бачили, я равлика чпокнув, а він почав вже просинатися, бо він як ховається. А! Вкусив равлик собі у домівку. Так, чпуньк. А, треба було зачекати. Так, ну окей. Так, все. Три горщика зібрали, дуже круто. Заскочуємо вгору на веселку. Так, 1, 2, 3 горщика. Дуже круто. Так, отак сьогодні зіграли, мені дуже сподобалось, але було дуже складно. У слідуючому відео будемо грати далі. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець до гри. Мені буде дуже приємно. Ще натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Та напишіть, як зараховується зелений листок, коли у вас три і ви берете четвертий. Якщо хтось знає, напишіть, мені буде дуже цікаво. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.